Польський піаніст Войцех Кубіца приїхав у Кропивницький на три дні. У такий спосіб вирішив підтримати Україну у війні з Росією. Каже, музика під час війни допомагає впоратись з емоціями, бадьорить і додає сил у боротьбі з ворогом.
Pewnie gdybym był żołnierzem, to, to walczyłbym karabinem, natomiast jestem muzykiem, to mogę walczyć słowem, mogę dawać też znak właśnie, że jesteśmy wspólnie w tej sytuacji i, i że pomimo tej tragedii całej wojny i właśnie tych bombardowań w dalszym ciągu żyjemy normalnie i korzystamy.
Якби я був солдатом, то ясно, що воював би зі зброєю в руках, а оскільки я є музикант, то воюю за допомогою мистецтва. І, як відомо, у час війни мистецтво відіграє свою роль. Воно важливе для людей, і своїм виступом в Україні я хочу подати знак солідарності, допомоги, розради українським слухачам.
У Кропивницький музикант приїхав з концертом.
Jestem pianistą i przyjechałem z Polski.
Я піаніст з польського міста Лодзь, працюю у музичній академії.
Na stałe mieszkam w Łodzi i pracuję w Akademii Muzycznej imienia Grażyny i Krzysztofa Bacewiczów.
В Україні я вдруге. Ще будучи студентом, я брав участь у конкурсі піаністів в Києві і дуже радий, що тепер двадцять років по тому маю можливість знову приїхати в Україну і побувати вперше в Кропивницькому.
A na Ukrainie jestem po raz drugi, bo pierwszy raz byłem jako student w Kijowie na konkursie pianistycznym. Natomiast teraz po dwudziestu... Ta podróż była naprawdę całkiem poważna, dwadzieścia kilometrów od...
Каже, рідні та друзі відмовляли і просили не їхати в Україну під час війни.
No to byli zaskoczeni na pewno i pytali też, czy, czy na pewno jestem zdecydowany, że może lepiej odwołać ten koncert i tak dalej, ale tak jak już powiedziałem, no ja nie, nie chciałem też odwoływać, zwłaszcza, że też...
Особливо після масованих ракетних обстрілів минулих понеділка і вівторка, але я не хотів ще раз переносити цей концерт, тому що насправді ще рік тому мав би сюди приїхати, але завадили обставини.
Для концерту піаніст обрав твори композиторів, які боролись за незалежність Польщі проти московського поневолення. Це Фредерик Шопен, Роман Палестер і Кароль Шимановський. Життєвий і творчий шлях композиторів вивчав кропивничанин Олександр Полячок.
восьмого вересня тисяча вісімсот тридцять першого року Варшава була підкорена, тоді, туди зайшли, е, російські війська. І Шопен, будучи в цей час в Штутгарті, в своєму щоденнику занотував: е, руйнація, все спалено, ворог у нашому домі. Боже, ти є, ти все бачиш і не мстишся? Як я жалкую, що я не можу вбити хоча б одного москаля. Так писав Шопен, але в музиці він сказав ще більше. Він написав невдовзі один із найвідоміших своїх творів. І от в цій музиці, яка прозвучала в концерті Войцеха Кубіци, є і гнів, і страждання, і заклик до боротьби.
Бажаю Українцям, щоб війна швидко закінчилася.
Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.